Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус, залишивши синагогу з Яковом та Йоанном, прийшов додому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів. Але бісам не давав говорити, бо знали його. Вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, що хто з ним, і знайшли його, та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл, щоб і там проповідувати, адже я на те і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Яким активним, динамічним є життя Ісуса. Той зцілив, там вигнав бісів, там пішов молитися, той до нього знову, всі тебе шукають, але не може залишитися в цьому місці, тільки треба йти вже далі і далі і далі, і знову робити те, для чого він був посланий. Але якщо так подивимося на мапі, де ця Галілея, де взагалі ціла Юдея, то побачимо, що на мапі її можна закрити одним пальцем. Це таке невелике, невеличка територія. І все, і все. І можна сказати, що як би не було його життя активним, все одно багато не зробив. Так нам здається, так нам здається. І, мабуть, багатьом в ті часи, які його слухали, також думали, що з цього християнства, з цього його науки, з цих його учнів багато чого не буде, багато чого не буде. Така думка може приходити до голови кожного з нас. Хто я такий? Що я можу зробити? І ніби стараюся щось зробити, але все одно багато чого не зроблю. Як би не старався, яким би активним моє життя не було, все одно стільки я б не зробив добрих діл, і так всім не допоможу. І здається, що нема тоді сенсу робити добро, і нема сенсу проголошувати Євангеліє, бо і так всіх не доверну. Всіх, а всіх, може, і не треба. Треба робити тільки, тільки своє. То, до чого кожен з нас покликаний. Як Ісус каже, адже я на те й прийшов.
Кожен з нас також прийшов для чогось, кожен з нас також має своє покликання. І багато з нас також, не тільки священників, не тільки проповідників, але всі учні Христа мають звіщати Євангеліє, мають звіщати Його добру новину, чи то словом, чи то своїми вчинками, справами. І щоб до нам в думку не приходили такі ідеї, що я нічого не зроблю, або це не моя справа, або як би там не було, і так, що з цього нічого не вийде. Маємо брати приклад хоча ж би зі святого Павла, який каже: «Горе мені, коли я не звіщатиму Євангелію». Не для того, там, щоб всіх навернути, не для того, щоб цілий світ зробити кращим, але попросту робити своє. То, для чого нас покликав Христос. Амінь.